Привіт! Це бонусний випуск від Лукі. У нас на каналі є перша частина, але можете почати із цієї. Вони однаково цікаві.
Бісить, коли мені починають дзвонити клієнти о третій ночі і хочуть, щоб я їм допомагала в якось вирішувати їх проблеми. Дзвонить мені, значить, клієнт, десь було близько третьої, четвертої ночі. Я просто беру слухавку, бо я не розумію, хто дзвонить, взагалі, може, в когось щось сталося, я ще не зовсім прокинулася в цей час. І він мені починає розповідати: а ви сексолог, так, мені потрібна допомога. Я просто слухаю, знову ж таки, не розумію взагалі, що відбувається, чому мені дзвонять. І він так на повному серйозі каже, у мене сталася така ситуація, ми займалися сексом, у мене впав, то що ви порадите? Тобто людина реально очікує, що я о третій ночі буду готова підскочити, проводити з ним консультації, якось його там підбадьорювати, давай, давай, ти все зможеш, якісь там поради йому давати. Ну ні, так воно не стається. Якщо я не беру слухавку, починають мені писати повідомлення, починають слати відео, починають писати, особливо те, що мене дуже бісить, голосові повідомлення. Я не прослуховую голосові повідомлення, це не повага до людини, з якою ви спілкуєтесь, тим більше, якщо у вас немає домовленості про це. До мене звертається більше чоловіків. І чоловіки зазвичай звертаються з двома основними моментами. Перше – не стоїть еректильна дисфункція, і друге – за короткий статевий акт. Звісно, є і звернення іншого характеру, типу у нас там в парі є якась дисгармонія, або, наприклад, жінка не отримує задоволення. Як зробити так, щоб вона отримала задоволення? Тобто якісь секретики, знаєте, поділитися якимись секретиками, щоб потім приміняти це уже безпосередньо в ліжку із жінкою. А жінки також звертаються, так? Тобто ми не можемо сказати, що тільки чоловіків турбує тема сексу. Ні, жінок вона теж турбує, але там звернення іншого характеру. І якщо у чоловіків більше фізіологічні звернення, то у жінок вони більше психологічні. Я, наприклад, не отримую емоційного задоволення від контакту з чоловіком. Або, наприклад, я не отримую емоціональної розрядки. Або як налаштуватися на секс. Ніби секс і хороший, він все робить добре, мені по факту добре в кінці, але як налаштуватися, зробити ось цей перший крок, вона не знає. І кожного разу ось ця підготовча робота, там помитися, переодягтися, підготуватися, вона стає уже реально роботою. І тому потрібна інколи допомога навіть ось на цих кроках. Питання може бути звучати складно, але вирішитися швидко. Тому людина приходить і вона озвучує свій запит. Я дивлюся взагалі, як людина реагує на те, що я кажу. І далі хоча б зрозуміло, ця людина швидко дійде до мети чи ні, чи їй потрібно більше часу, чи може вона взагалі не готова працювати з цим питанням. Буває і таке, що люди просто перестають ходити, тому що вони демотивовані взагалі щось змінювати в своєму житті. А я не можу працювати за двох, так? Тобто ми завжди працюємо в тандемі. Якщо ми говоримо про пару, про пару, то це тріо, звісно, так? Тобто А терапевт не єдиний, хто має працювати в команді. І тому людина має бути в першу чергу готова працювати, змінювати себе, змінювати свої якісь установки, які сформували її тут і зараз, такою, як вона є. Ми, як люди зараз, ті, які ми є зараз, ми сформовані на основі всього нашого досвіду, який був у нас з самого нашого дитинства і дотепер. У всіх є моменти, які були травмуючі, але для когось вони могли пройти досить так лайтово, знаєте, тобто психіка їх згладила. А для когось ці моменти могли пройти з великими наслідками. Якщо, наприклад, у чоловіка, у якого не стоїть, був невдалий досвід з жінкою, коли жінка йому сказала, наприклад, а, та ти взагалі тут не чоловік, у тебе не, не стоїть, так, або ти мене не хочеш, у тебе все погано. І це для нього могло навіть один цей раз для нього міг бути настільки травмуючим, що він вилився у те, що у нього сталася еректильна дисфункція, з якою він може жити навіть багато років. Тому потрібно дуже чітко розуміти, що ситуації можуть бути такі, знаєте, дуже лайтові, дуже маленькі, але вони можуть мати дуже великі наслідки. Тривалість статевого акту, вона буває різною. І знову ж таки, залежить від того, який характер цього сексу. Тому що секс не має бути завжди однаковим, не має бути він шаблонним і стандартним, тому що він стає нецікавим. І саме навіть очікування цього сексу, воно стає вже таким, о, блін, знову я вже знаю, що буде, я вже знаю, як воно все буде відбуватись. Немає енергії, немає емоцій в цьому. І тому він має бути максимально неочікуваним, не в рамках того, що а, хтось там має на когось накидатися ззаду і одразу роздягати. Ні. Але сам сценарій, підход, як він відбувається, він має бути е, різний. І тоді він дає ту саму емоцію. І відповідно до того, з яким настроєм люди ідуть в цей секс, з яким настроєм пара йде в цей секс. І тривалість може бути різною, тому що інколи може бути прелюдія двадцять хвилин і секс п'ять хвилин, а інколи може бути без прелюдії, але грандіозний секс на двадцять хвилин. Так? Немає такого чіткого розуміння, скільки по тривалості. Але люди, до речі, плутають. Вони прелюдію запихують в секс, і тоді, коли я запитую, скільки триває секс, ну до години. Кажу, стоп, до години кожного разу. Вони, ну так, ну а як можна коротше? Ну я не знаю, як можна коротше. І коли ми починаємо що, проясняти, що в цю годину входить, то вони починають, ну ми лягли, ну ми роздяглися, ми почали цілуватися, потім якийсь масажик, потім може якийсь там оральний секс відбувається. Ну а потім, коли вже проникнення, ну хвилин п'ять і вже ми вже завершили. Тобто люди не завжди розуміють взагалі, що таке секс. Якщо говорити а, сексологічними термінами, то секс міряється тільки в момент проникнення. Тобто коли сталося проникнення, і ось відповідно весь цей час міряється як секс. Але секс може бути не тільки проникаючий, він може бути і зовнішній, коли ми говоримо про якийсь петинг. Це теж про комунікацію, це теж про сексуальний інтерес один до одного, тому що, знову ж таки, він не має бути завжди однаковий. І не тільки проникненням єдиним. Може бути комусь некомфортно два дні підряд займатися сексом, але може бути якийсь альтернативний варіант, якщо Одному з партнерів це заходить, це потрібно, а інший не проти, то чому б ні? Може бути навіть той самий альтернативний варіант там орального сексу, якщо комусь це заходить. Знову ж таки, не всі пари це практикують, тому що деякі вважають, що це недопустимо, і це теж є їхньою нормою, і ми не маємо права їх нав'я-, їм нав'язувати це, тому що це їхня особиста норма. Поняття норми, воно для кожного своє. Є поняття соціальної норми, індивідуальної норми і парної норми. І всі ці норми, вони мають бути враховані. Якщо ми говоримо про індивідуальну норму, то це те, що нормально для мене, як для конкретної людини, тут і зараз. І є ще мій партнер, для якого нормально щось своє. І коли ми сходимося в парі, то це має бути десь в межах допустимого для нас двох. Якщо, наприклад, хтось хоче підвіситися до стелі, а іншому буде боляче в цей момент, то ми вже не говоримо про норму, так? Тому що тут страждає людина, бо їй причиняється психічний і фізичний дискомфорт. І якщо хоч якась один із цих або психологічний, або фізичний дискомфорт виявляється, то ми не говоримо про норму. І є ще поняття соціальної норми. Це коли нам двом, як парі, може бути абсолютно класно бути підвішеними до стелі вдвох, коли нам боляче, але нам від цього круто і приємно. А суспільство це засуджує. І тому, коли ми виходимо в суспільство і кажемо, а ми оце робимо, то суспільство каже, ай-яй-яй, а так не можна, а ви якісь не такі. Тобто для суспільства це не норма, для нас це ок. І ми це робимо за зачиненими дверима, коли це ок нам двом. Але знову ж таки, головна умова, щоб для кожного окремо взятого з нас з цієї пари це теж було нормально. Класний приклад на цю тему. Чоловік, який мастурбує на публіці перед дітьми, стає перед школою і починає там робити свої справи десь там в кущах або не в кущах. Він зараз робить що? Так, він себе самозадовольняє, він ніби нічого поганого не робить, але він причиняє психологічний дискомфорт тим дітям, які навколо нього знаходяться. Вони можуть побачити, травмуватися, для них це може мати абсолютно а, фатальні наслідки у майбутньому. Але коли цей самий чоловік робить все те саме, але за зачиненими дверима у себе в ванні, ну нічого поганого він не робить, так? Тобто він себе так само само задовольняє, але тут немає факту соціуму, тобто тут соціум його не засудить, і він не причиняє психологічний дискомфорт навколишнім людям. Тобто завжди потрібно підходити до того, як це вплине на інших людей. І якщо особисто цій людині це ок, значить ок, значить ми не маємо права, права записувати її в ненормальні. Найпоширеніший запит, до речі, приходять пари із запитом, що хтось перестав хотіти, що хтось не хоче так, як було. Тобто змінилися вподобання, змінилися якісь фантазії. І тут є завжди такий, така підковирка, такий слизький момент, що другий партнер починає вважати, що інший вже щось спробував на стороні.
Що десь там в когось був, якась була інтрижка чи щось, от ти там спробував, тобі це сподобалось, тобі цього захотілось, і тому тебе не влаштовує те, що є тут і зараз, і ти мені намагаєшся це навісити на голову. Не завжди воно так працює. Звісно, є і такі моменти, але частіше за все воно працює так, що з'явився якийсь потяг до чогось, якась фантазія, або вона, наприклад, була, але вона не реалізовувалась, вона не виносилась на поверхню як адекватна, як нормальна, не дозволялось фантазувати про це. А потім в якийсь момент а, людина розуміє, що а я хочу спробувати. Або подивилась кіно, подивилась, що там щось показали, і з'явилася ця фантазія на цю тему, я от я хочу спробувати і все. І вона, поки не задовольнить свою фантазію, вона не буде в цілому задоволена самим процесом, тому що дуже хочеться. Ви знаєте, як дуже хочеться морозива, інколи буває, я просто не можу зрозуміти, що, що, що за життя у мене таке зараз, тому що немає морозива. І коли я з'їм це морозиво, о, все, мені нормально. Я задовольнила тут і зараз своє бажання. І ось в сексуальному потязі, в сексуальному бажанні буває так само. Тому дуже важливо ділитися своїми фантазіями для того, щоб не доводити до цієї точки кипіння, коли або так, або ніяк. А саме проговорювати це на моменті появи цих фантазій. Чоловіки також не отримують емоційного задоволення від сексу інколи. А у них є завжди оргазм, тому що це біологічно закладений факт, у них є еякуляція, у них є оргазм. І це нерозривні речі. Але у жінок не завжди є оргазм. І ця історія, вона досить поширена, коли приходять чоловіки і кажуть, так, ми займаємося сексом, так, вона погоджується завжди, коли я пропоную. Сексу у мене по кількості разів достатньо. Але емоційної розрядки я не маю, тому що вона лежить і чекає, коли це все закінчиться. Вона не в процесі, вона погоджується, але вона не погоджується емоційно, їй не подобається. І таким чином він не отримує цієї емоційної розрядки. В якийсь момент він обирає взагалі не займатися сексом. Пропадає секс з життя, і у неї питання: в тебе коханка? Ти обов'язково маєш хотіти і далі, але з кимось уже іншим, що ти не хочеш мене. І тоді такі пари приходять, ми починаємо це все розмотувати назад, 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 що було не так, і починаємо знову ж таки направляти в потрібний бік для того, щоб ця пара почала по-новому будувати свої стандарти, свою норму. Звертається чоловік за консультацією і каже, у мене там такий-то, такий-то запит, кажу, добре, так, будемо працювати з цим запитом. Він каже, а як ви працюєте? Ну, я ж кажу, онлайн працюю, офлайн працюю, як вам буде зручно? Він каже, ну як це онлайн? А як ви будете працювати онлайн? Ну, як працювати онлайн? Так, як і завжди працюємо офлайн, тільки ми просто в різних кімнатах сидимо і спілкуємося по мережі. Він каже, ні, ну як це онлайн? А як я вам маю показати? Я маю як зняти штани і показати перед камерою? Кажу, а що мені показувати? Ну як, а ви що, огляд не проводите? Ну, навіщо мені проводити огляд, якщо у нього запит не стоїть? Ну, я і так знаю, як воно виглядає, коли воно не стоїть. Я не уролог, щоб проводити огляди. Сексолог не проводить огляди. У нас в суспільстві досі немає чіткого розуміння, хто такий уролог, хто такий андролог, хто такий сексолог, Хто такий лікар-сексопатолог? Це все навколо одного, якщо ми говоримо, наприклад, про чоловіче здоров'я, але це все в різних специфікаціях. Так? Тобто ми не можемо звертатися а, з одним запитом до всіх цих спеціалістів. Інколи спеціалісти можуть йти один за одним. Якщо, наприклад, уролог а, скаже, що це питання не фізіології, тоді він звертається до сексолога. Або, наприклад, чоловік звертається до сексолога. Я розумію, що там спочатку потрібно пройти фізіологічне обстеження, а потім вже до мене прийти, якщо буде така необхідність, якщо він там не вирішить своє питання. Тобто ці спеціалісти можуть замінятися, але вони не все про одне. З запитами психологічними йти до сексолога, з запитами фізіологічними йти до сексопатолога. Якщо питання не моє, якщо там питання тіла, то з тілом психолог не працює, якщо ми говоримо про якісь фізичні прояви. Якщо є питання, наприклад, там, по якимось гормонам, так, сексолог може, звісно, направити здати гормони, але кваліфіковану допомогу в цьому питанні він не надасть. Тому що він не може прописати якісь ліки, тому що він не може далі вести обстеження. І з таким запитом він відправляє до лікаря, якщо там питання проясняється, або це може, наприклад, бути паралельний прийом і там, і там. І тоді паралельно два спеціалісти можуть вести одного клієнта з одним і тим самим запитом. Але бували такі ситуації, що людина звертається з первинним якимось запитом до мене, ми прояснюємо цей запит, а потім сформовується інший запит. І тоді я вже розумію, опа, не до мене, це вже до іншого спеціаліста. Тому все-таки і в моменті роботи може виявитися так, що ми далі не можемо продовжувати роботу, що потрібно звернутися до іншого спеціаліста.